Всім вітаннячко, маленькі розумнички! Продовжимо наші знайомства з дитячими письменниками. Цю гарну пані звуть Олена Пчілка, але, як і у Лесі Українки, це її псевдонім. Олені було цікаво слухати українських пісень, обряди і народні звичаї. Вона займалася перекладом творів інших письменників на українську мову, а для дітей писала багато віршів, оповідань і казок, одну з яких ми сьогодні і послухаємо. Пішов одного разу лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти і вже лапою придушив. А мишка й каже йому: «Ой, леве, могутній володарю, не їж мене, змилуйся наді мною бідною мишкою. Я тобі за це у пригоді стану». Засміявся лев. Ти мені в пригоді станеш? Ха-ха-ха. Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді може стати. В якій же це пригоді? А хто може те й знати, каже мишка. Тільки благаю я тебе, зглянься наді мною. Зглянувся лев і пустив мишку. Подякувала вона і побігла швиденько до своєї нірки. Коли це за яким часом попався лев у тенета. Б'ється сердешний, борсається в тих тенетах, нічого не зробить, ще й гірше заплутався у сітку. Аж де не взялася мишка. Одну петельку перегризла, другу. Як заходилася, то таку дірку зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже левові: «От бачиш, і я, маленька мишка, тобі у пригоді стала». «Бачу, каже лев, віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі». Скажи, друже, про кого ця казка? Так, про лева і мишу. Що хотів лев зробити, спіймавши мишеня? З'їсти, звичайно. А про що мишеня попрохало лева? Відпустити його, так. Чи допомогла вона левові, коли той потрапив у біду? І чим саме?
Вона перегризла сітку. Ця казка вчить нас, діти, що за добро платять добром. І ти теж будь добрим до інших. Пропоную тобі зробити аплікаційну роботу «Лев». А як саме його робити, знайдеш за посиланням під цим відео. Гарних творчих успіхів тобі! До побачення!